Застряла чи що? А ні, приїхав. Так, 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 так.
Radio, come with me and place another reinforcement.
Раз попав. Быстрее, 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 быстрее. Вибив движок, походу.
Guys, go to the attack marker. We try to flank them, maybe.
Три рази попав. <laughs> Йому пофіг. Enemy vehicle, enemy vehicle, enemy vehicle, bro, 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 enemy vehicle. Enemy vehicle. Over here, over here.
Where is he? Where is he?
One, one o'clock, one o'clock, one o'clock.
English. Where is he?
One o'clock.
Okay.
It's, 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 stop, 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 stop. It's him, it's him. Yes, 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 it's enemy. Very nice. Все одно можна стрельнути, чому ні.
Okay, okay, shoot, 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 shoot. He's empty, I think.
На мені не, не стане е, цих припасів. Ну. А, коли захоплюють попередню точку, обнуляється таймер і ще знову дається сорок п'ять хвилин для захоплення. По факту вже тут спавнитись, ну, нема сенсу, хіба що трошки постріляти і набити якісь кілів. Хоча тут, ну, тікетів в них, по-моєму, немає. А Бистріше, блін, довго, довго. А, ні, зупинилась. Зараз, зараз, зараз. Невже не попав? Опа, застряла. На, блін, скотиняка.
Sorry, man.
Охоха! Єху!
If you want to uh, like turn uh, gun slower, just use control and scroll.
Yes, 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 I know, I know, bro. Let's go.
Oh, okay.
Be careful, be careful, be careful.
Tell me when you will see him.
Yeah, I see, I see. Hit, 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 hit. Uh, second, I don't know hit or not. One hit. Да хто стріляє, блін? Куда ти уїхала, голова, блін? Hit, hit, hit.
Moving?
Yes, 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 enemy, enemy, enemy tank, enemy tank on the road.
Okay, okay, wait, wait.
I don't uh, shoot. I don't <laughs> shoot. A little bit close. Close, close. Де там, блядь, сука, їде?
Okay.
Another tank, another tank. Two tank, two tank.
See, I see, I see. Yes, yes, yes.
Ой-ой-ой.
<laughs> Сзади дає, на!
Давай ще.
Two shit, two, two hit, two hit, <laughs> two shit, каже. Ой, блядь.
Бля. Болван. Ой.
One shot, one shot.
They're shooting from both sides.
Ще раз.
Я не бачу. Бачу.
Лівіше. Ну як?
А куди воно полетіло?
Ти, походу, в той момент пушку розвернуло чи щось таке. Я не знаю, все коротше. Ну складно, складно тут насправді. Ну просто ще водитель болван, ну ти йому кажеш стоп, а він, блядь, їде. Сука, стане
Я не знаю, нахуй їде, блядь.
нажми, сука, на ручник і сюди.
А ось хто у нас. Мяу.
А! О! Єбать, ти скріншот зробив!
Мяу.
Походу, саме в момент беу.
Мяу.
Ой-ой-ой.
Баба Дуба.
Єбать, тут бадумба. По-моєму, в скваді даже такого іменно
Нема.
Okay, enter and respawn.
звучання бадумби.
Блін, захоплюють останню точку. Move to the point, move to the point, move to...
Bin da. Bin da,
Shit, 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 shit. Enemy падла нейтралізувала. Зараз це додам. Так от. Блін, забирають. Shit, ми втрачаємо позицію. А де вони, блін, сидять? Багато залишилося, подивись. Блін. Ну, на жаль, так от. Invasion програли. Хедшотів нуль, два солдати підняв. Тут, до речі, прикольна статистика показує особисто. шість кілів, сім поранених, десять разів вмер. В принципі, непогано. Якось так, дякую за увагу. Ось така гра Squad сорок чотири.